Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новій практиці. Сьогодні у нас буде віньяса флоу йога, і вона прекрасно підійде для вже практикуючих, для тих, хто себе впевнено і комфортно почуває на килимках. Кожну асану ми будемо тримати лише один цикл дихання, рідко і максимум три цикли дихання, тому налаштовуйтесь на те, що практика буде доволі динамічною. І перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, і підтримуйте розвиток українськомовного YouTube. Займаємо зручне положення, підкручуємо трохи таз, плечі відпускаємо вниз і шию подовжуємо. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, поглядом себе супроводжуємо. І з видихом заплющуємо очі долонь до долоні в намасте. Фіксуємо увагу в центрі, налаштовуємось. Спостерігаємо зараз за диханням і намагаємося відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання і зосередитись тільки на повному глибокому вдиху і на м'якому видиху. Ще один вдих. І видих. І ще вдих. З видихом зігріваємо долоні. І відпускаємо руки вниз, долоні розкриті назовні. Збираємо разом великі та вказівні пальці і формуємо внутрішній намір на сьогоднішню практику. Одразу подумайте про якість, над якою конкретно хочете сьогодні пропрацювати, або яку поліпшити в собі. І після того відпускаємо ці думки, закриваємо кореневий замок, кінчик язика ставимо зверху, глибокий повний вдих. І з видихом капалабхаті без рахунку в комфортному для вас ритмі. Відпускаємо дихання, глибокий вдих, видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Всі три бандхи закрили, живіт пустили прямо під нижні ребра і підборіддя до яремної впадини. Увагу зберігаємо. І спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після дихання та перед самою практикою.
І далі відпускаємо всі замки, піднімаємо голову, тільки після того робимо вдих. І з видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями коліна. Довирівнюємося за маківкою трохи більше. Голову одразу повертаємо до плеча, глибокий вдих і м'яке півколо до протилежного. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Заключний глибокий вдих. На видиху. Повертаємо голову в центр. Є. Долонями перехопили за коліна себе ще більше. І тепер всім корпусом, тазом та ногами рухаємося по колу на п'ять, чотири, три, два, один. І після того в протилежний п'ять, чотири, три, два і один. І зараз ноги таз ізолюємо, продовжуємо рухатися тільки грудним. Амплітуду задаємо трошки більше. На п'ять, чотири, три, два, один. Протилежний на п'ять, чотири, три, два і один. І тепер грудним відділом вперед. Глибокий вдих, потягнулись, лопатки з'єднали разом. На видиху максимально округлили спину, відкочуємося назад, буквально на поперек лягаємо. Зі вдихом повертаємося вперед. І з видихом округлюємось. І заключний глибокий вдих вперед. На видиху округлились. Є. Повертаємо себе на нейтральне положення. Долоні відпускаємо на плечі, ліктями потягнулися вниз, глибокий вдих. І м'яко розігріваємо ще більше шийно-комірцеву на п'ять, чотири, три, два і один. Після того в протилежний на п'ять, чотири, три, два і один. Фіксуємо себе в центрі, розкриваємо лікті в різні боки, долонями перехопили себе за плечі, зі вдихом з'єднуємо лікті разом, на видиху назад вниз. Вмикаємо м'язи спини ще трошки більше, розігріваємо ділянку між лопаток. І ще, і ще. І заключний глибокий. Є. І тепер зміна напрямку руху в протилежний бік. Трохи більше округлюємо спину і буквально скидаємо всю напругу з себе. І ще. І ще. І заключний глибокий вдих. Є. Повертаємо на нейтральне положення. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, округлили спину ще більше, долонями потягнулись назовні. І з більшою амплітудою похиталися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих і на видиху розкриваємо їх в різні боки. Тепер переходимо вздовж килима на долоні, на коліна в позу стола. Пальці рук широко розкриваємо, фіксуємо добре одразу центр. І зараз грудним відділом по колу будемо рухатися ще активніше.
Зі вдихом розкриваємося і далі відпускаємо один бік, округлюємо спину, протилежний бік і знов вниз. Тазом задаємо напрямок руху, активно також рухаємо плечима і проминаємо ділянку між лопаток, не затримуючи дихання на п'ять, чотири, три, два і один. І після того в протилежний п'ять. Ще більша амплітуда чотири, три, два і один. Повертаємо себе на нейтральне положення. Зараз округлили спину, максимально виштовхнули ділянку між лопаток, підкрутили таз і повертаємося на нейтральне положення. Перевірили м'язи тазового дна, підтягнули їх ще більше, центр ще активніше, і впродовж практики намагаємося не відпускати його. Стопи зараз ставимо на активні пальці і продовжуємо вже в динаміці. Глибокий повний вдих, на видиху виходимо на собаку мордою вниз з видихом. Зі вдихом призгинаємо коліна, ледь торкаємося килима і на видиху вгору. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. І заключний глибокий вдих вниз, на видиху вгору. Є. Призгинаємо по черзі праве, ліве коліно, тягнемося то правою, то лівою п'ятою до килимка. І ще проминаємо, вмикаємо більше задню поверхню ніг, плечі розширюємо, спина широка. І фіксуємо себе. Права нога залишається, п'ятою потягнулись на килим. Ліву ногу піднімаємо в повітрі буквально на декілька сантиметрів і стопу підтягуємо до себе. Фіксуємо вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Відпускаємо ліву ногу вниз, праву призгинаємо в коліні і до себе ближче, ліва п'ята стоїть. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Відпускаємо праву ногу вниз і знов по черзі праве ліве коліно. І ще. І ще. Прекрасно. Фіксуємо себе тут, погляд вперед, руками буквально на декілька сантиметрів зробили крок. І тепер зі вдихом переходимо на високу планку і з видихом умовно собака мордою вниз. Вдих, планка. І з видихом таз вгору. Вдих, планка. З видихом вгору. І заключний глибокий вдих, планка. На видиху лікті до себе, чатуранга дандасана, повна або з колін. І зі вдихом потягнулися на собаку мордою вгору, плечі вниз. І з видихом знов собака мордою вниз. Є.
І тепер зі вдихом праве коліно підтягнули до себе на півпланка, на видиху вгору назад, таз закритий. Вдих до себе. З видихом вгору назад. Вдих до себе. З видихом вгору назад. І заключний глибокий вдих до себе. З видихом вгору назад. Розкриваємо стегно, призгинаємо праве коліно, робимо правою стопою крок. Ліва залишається на ребрі. І вивели себе вгору, залишаючись на лівій долоні. Погляд в стелю, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще таз трошки вище, грудний більше розкрили. З видихом. Накриваємо себе правою рукою, ліву п'яту провертаємо вгору, правою ногою витяжіння вгору. Зі вдихом підтягнули знов праве коліно до себе на півпланка, зробили крок правої стопи, одночасно розвертаємо ліву і чіпляємося добре нею за килим. Просідаємо тазом глибше. Праву долонь залишаємо ззовні від правої стопи, за лівою рукою витяжіння. Глибокий вдих, накриваємо себе з видихом. Зі вдихом вгору і на видиху на другого воїна просіли глибше. Зберігаючи одну рівну лінію в руках, глибокий вдих, відпускаємо праву руку вниз, сіли глибше і знов лівою себе накрили. Глибокий вдих, накриваємо себе, провертаємо ліву п'яту, відпускаємо ліве коліно, ліву стопу. Довирівнялись за маківкою, правою рукою йдемо на замах і подивилися на праву долонь. Фіксуємо себе тут вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Накриваємо правою рукою, повертаємося в центр. Добре себе центруємо, передню поверхню лівого стегна відпускаємо. Піднімаємо дві долоні разом вгору і невеличкий прогин в грудному є. Повертаємося на нейтральне положення. Ліву долонь відпускаємо на праве коліно ззовні, правою рукою знов замах з видихом. Права рука пішла на внутрішню поверхню лівого стегна, перехопили себе. Лівою рукою вгору і погляд на ліву п'яту через праве плече. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Розкриваємо руки в різні боки, піднімаємо їх вгору, знов долонь до долоні і знов м'який прогин в грудному з видихом. Повертаємо себе в центр, відпускаємо долоні з двох боків вже під плечі, ліва стопа на активному пальці, ліве коліно і правою ногою крок назад, собака мордою вниз з видихом. І знову позгинали по черзі праве ліве коліно, дотягнулися правою лівою п'ятою. Є.
Фіксуємо себе, знов погляд вперед, долоні знов на сантиметр, зі вдихом на високу планку, на видиху вгору назад. Вдих, планка, з видихом вгору назад. Ще вдих, планка, і з видихом вгору назад. І заключний глибокий вдих, планка, лікті до себе, на видиху чатуранга дандасана. Вдих вгору, плечі вниз, сідниці активні, на видиху собака мордою вниз. Зі вдихом ліве коліно до себе, округлили спину, півпланка. З видихом ліва рівна нога вгору назад. Вдих до себе. З видихом вгору назад. Вдих до себе. З видихом вгору назад. І заключний глибокий вдих до себе. З видихом вгору назад. Призгинаємо ліве коліно, розкрили стегно, робимо крок. Ліву стопу поставили, права на ребрі. І за лівою рукою витяжіння вгору. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих, ще трошечки вище, з видихом. Накриваємо себе лівою рукою, на правій стопі провертаємо себе з видихом. Зі вдихом ліве коліно знов до себе, зробили крок. Розвертаємо праву, притул до килима, ліва, таз і правою рукою витяжіння. Тут вдих, накриваємо себе, погляд на праву долонь. Зі вдихом повертаємось і на видиху на другого воїна сіли глибше. Зберігаємо одну рівну лінію, вдих, відпускаємо ліву руку вниз. І на видиху знов накрили себе правою. Вдих, повертаємось і накриваємо себе повністю, провертаємо п'яту, коліна, стопа і трошки глибше. І тепер вдих лівою рукою замах, подивилися на ліву долонь, фіксуємо вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко повертаємось лівою рукою. Є. Виростаємо рівними руками вгору, долонь до долоні і прогин назад в грудному з видихом. Нейтральне положення. Праву долонь на ліве коліно зовні, лівою рукою назад, подивилися. Ліва долонь на внутрішню поверхню правого стегна, правою рукою вгору і йдемо поглядом на праву п'яту, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Вдих, розкриваємось, піднімаємо руки вгору, долонь до долоні і прогин в грудному. Є. Повертаємося в центр, руки з двох боків під плечі. Права стопа, праве коліно, лівою ногою крок назад, собака мордою вниз. І по черзі позгинали праве, ліве коліно. І фіксуємо себе тут, залишаємося, штовхаємо плечі назовні, спину розширюємо, вдих. Погляд між стопами, живіт під нижні ребра. Заключний глибокий вдих.
Погляд вперед, вдих, призгинаємо коліна, відпускаємо себе вниз. Стопи залишаються на активних пальцях, таз над колінами, активними пальцями рук з рівними руками йдемо на початок килимка, просідаємо глибше вниз, відпускаємо себе. Погляд вперед, вдих, відпускаємо долоні, руки, ковзаємо на живіт. Є. Ноги залишаємо трошки розкритими, сідниці активні, розвертаємо пальці рук до себе, лікті від себе, глибокий вдих і м'яко піднімаємося вгору, плечі відпускаємо вниз, погляд перед собою. Зі вдихом м'яко вниз. На видиху вгору. Зі вдихом вниз. На видиху вгору. Заключний глибокий вдих вниз. На видиху вгору. Є. І тепер буквально на декілька сантиметрів відпускаємо корпус вниз, наче чіпляємося нижніми ребрами. Сідниці активні і руки призігнуті в ліктях, потягнулися назад. Рівні руки повністю назад, долонь в долонь. Піднімаємо їх зовсім трошки, тягнемося назад, плечовий розкритий, ноги піднімаємо, подовжуємо витяжіння. Погляд вниз, шия, продовження хребта. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трошечки більше розкрились. З видихом. Відпускаємо себе повністю вниз, долоні під плечі, стопи на активні пальці. Через призігнуті коліна відтискаємо себе тазом, задаємо напрямок руху і собака мордою вниз. І тепер погляд вперед, піднімаємо себе на активні пальці, глибокий вдих і м'яко, суперокруглою спиною кожним хребцем на собаку мордою вгору, стопи залишаються на півпальцях. Зі вдихом таз знов назад пішов перший. І на видиху округлою спиною вперед. Зі вдихом таз. І на видиху на долоні. І заключний глибокий вдих таз. І з видихом на долоні. Є. Відпускаємо себе повністю вниз і повністю викладаємо на живіт. Знов пальці рук до себе, лікті від себе вдих. На видиху піднімаємося. Зі вдихом вниз. На видиху вгору. І заключний глибокий вдих вниз. На видиху вгору. Піднімаємось. Є. Зовсім трошки відпустили, зачепилися нижніми ребрами. Лікті розкрили назад. Є. Рівні руки, пальці рук схресно, окрім вказівних. І накриваємо себе вже руками. Піднімаємо ноги вгору, подовжуємо витяжіння, шия рівна, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трошечки вище. З видихом. Відпускаємо себе повністю вниз, долоні під плечі, стопи на активних пальцях. І м'яко через призігнуті коліна тазом знов назад. Крок стопами до себе, собака мордою вниз. Залишаємось тут, розширюйте спину, вдих.
Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трошки більше і глибше. З видихом. Погляд вперед, вдих, стрибок або крок. Сідаємо повністю вниз. Є. Залишаємо коліна разом перед собою. Стопи ставимо на активні пальці, довирівнялися. Перехоплюємо вказівним та середнім себе за великі пальці на ногах. Тримаємо добре центр, плечі внизу, спину рівну. І потягнулися в навасану. По можливості вирівнюємо повністю коліна. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, призгинаємо коліна, відпускаємо себе повністю вниз. Є. І тепер залишаємо коліна знов біля себе, тепер вже без рук. Глибокий вдих, піднімаємо ноги під прямий кут, стопи на себе, руками потягнулися. Глибокий вдих, розкриваємось трошки більше, йдемо на другу позицію. Вдих, розкриваємось повністю, йдемо на третю, стопи від себе, таз підкрутили, поперек втиснули, квадріцепс активний, коліна, стопи. Піднімаємо верхню кромку лопаток, руки через боки вгору, долонь до долоні, погляд перед собою. Глибокий вдих, піднімаємо праву ногу вгору, стопа флекс на себе, фіксуємо, тримаємося, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих, ще трошки вище, з видихом. Відпускаємо праву ногу повністю вниз, вдих, ліву до себе і корпусом ближче. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Відпускаємо ліву ногу вниз, глибокий вдих і центром піднімаємо себе на другу позицію. Вдих, скорочуємось на першу, знов вказівними та середніми перехопили себе за великі пальці, вдих і підтягнули ноги вище вгору. Є. Коліна можна залишити призігнутими, по можливості вирівнюємо і плечі вниз. Вдих. Погляд на великі пальці на ногах. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, призгинаємо коліна, відпускаємо їх повністю вниз. Ноги збираємо схресно з видихом. Долонями перехопили себе за коліна і зі вдихом грудним відділом вперед йдемо на невеличкий прогин. І з видихом максимально округлюємо спину, відкочуємося назад. Вдих, знов вперед потягнулись. На видиху округлились. І заключний глибокий вдих.
На видиху округлились. Є. Повертаємо себе в центр, нейтральне положення. Руки через боки піднімаємо вгору, плечі вниз. І зараз розкриваємо корпус разом з руками ліворуч. Правою рукою перехопили себе за ліве стегно, лівою рукою замах назад на активні пальці або на долонь. І вивели себе вгору за маківкою через ліве плече погляд. Фіксуємо вдих, не відкочуйтесь назад, витяжіння вгору, скручування вже другорядний рух. І ще. І ще. Заключний глибокий вдих. Піднімаємо руки вгору, корпус в центр. І навпаки у нас ротація. Ліва рука на праве стегно, правою рукою замах. Вивели себе вгору за маківкою і праворуч. Залишаємось. І ще. Заключний глибокий вдих. Піднімаємо руки вгору, корпус в центр, вдих. Пальці рук збираємо схресно, округлили спину, компенсували і м'яко похиталися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих. На видиху розкриваємо в різні боки. Супер. Викладаємо руки на коліна, долонями вгору, таз залишаємо підкручений. І очі заплющуємо, увагу збираємо в ділянці між бровами, в ділянці третього ока. Пальці рук у нас повністю вільні, розслаблені. М'язи обличчя також розслаблені, плечі внизу. Фіксуємо увагу в центрі і спостерігаємо. Не оцінюємо, не порівнюємо, займаємо позицію спостерігача. І ще буквально декілька дихань.
І тепер збираємо долонь до долоні в намасте. Зараз переведіть всю увагу в ліву долонь, в праву. Відчуйте тепло між долонями та неймовірну внутрішню силу. Фіксуємо цей стан і намагаємося зберігати його якомога довше впродовж дня. І зараз зігріваємо долоні ще більше. Зігріваємо цим теплом серце, очі. І зверху вниз огортаємо себе, вкриваємо чистою, зібраною енергією, повною безпекою та безумовною любов'ю. Огортаємо себе як м'якою теплою ковдрою і повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Ще раз вам дякую за практику. Така ось вона коротенька, але дуже динамічна віньяса у нас сьогодні вийшла. Сподіваюся, що ви добре порухалися, у вас все вийшло, ви розігрілися і одночасно зарядилися енергією. А ми вже з вами зовсім скоро побачимося у нових відео на килимках. Намасте!